Христос рождається! На календарі четвер, двадцяте грудня. Сьогодні на богослужінні звершується літургія Іоанна Златоустого, де ми почуємо з вами таку мудрість Євангелія. Блаженні ви, коли зненавидять вас, і коли проженуть вас, і ганьбитимуть, і пронесуть ім'я ваше, як безчесне за людського сина. Возрадуйтесь у той день і веселіться, бо нагорода ваша велика на небесах.
У нинішній день Святою Православною Церквою прославляються святитель Амвросій, єпископ Медіоланський, що жив у четвертому столітті, преподобний Антоній Сийський, преподобний Іоанн Печерський, а також преподобний Ніл Столобенський. Великий молитвенник Ніл Столобенський родом з Новгородщини. У тисяча п'ятсот п'ятому році він прийняв постриг і після десяти років подвижництва жив у відлюдненому місці на річці Серемлі, поблизу міста Осташкова. Саме там преподобний вів аскетичне життя в безперервній боротьбі з підступами дьявола. Багато жителів з навколишніх місць приходили до монаха за настановами, але він шукав місце, де б міг усамітнитися для молитви. Одного разу після довгої молитви він почув голос: «Ніл, іди на озеро Селігер, там на острові Столобенському ти можеш врятуватися». Преподобний Ніл, прийшовши на озеро, був вражений його красою, адже посередині був острів, вкритий густим лісом. Саме там угодник Божий знайшов невелику гору і викопав печеру, а через деякий час побудував хатину, в якій прожив двадцять шість років усамітнено, у суворому пості і безмовності. Одного разу до житла увірвалися грабіжники. Тоді преподобний сказав їм: «Увесь мій скарб у кутку келії, там стояла ікона Божої Матері». А розбійники, шукаючи гроші, осліпли. Тоді в сльозах каяття вони благали святого про прощення. Відомо і багато інших чудес, які були здійснені старцем впродовж життя. А двадцятого грудня тисяча п'ятсот п'ятдесят четвертого року преподобний Ніл Столобенський відійшов до Господа.
І з радістю у серці вітаємо з Днем Ангела наших братів, які мають імена Антоній, Сергій, Михайло та Павло. Возлюблені, митрополит Антоній Сурозький дає нам пояснення любові. Тільки очима любові ми можемо бачити людину такою, якою вона є у самій своїй глибині, і відповідно до неї ставитися. Так відноситься і Бог до нас. Дійсно, все в житті повинно будуватися на любові Христовій, яка є мірилом нашої людяності.